Вітаю! У світі міжнародного бізнесу та корпоративного менеджменту вміння приймати рішення – це, без перебільшення, ключова навичка. Але що як універсального рецепту успіху просто не існує? Сьогодні ми зануримось у ситуаційний підхід до управління. Це, знаєте, така гнучка і дуже потужна концепція, яка справді може змінити правила гри. Ну що ж, давайте починати.
Дуже багато менеджерів, особливо на початку кар'єри, намагаються знайти отой самий золотий стандарт, такий собі універсальний стиль, який буде працювати завжди і з усіма. Але чи не є це, по суті, гонитвою за міфом? Власне, це питання і є відправною точкою нашого сьогоднішнього розбору.
Тож давайте для початку розберемося, чому ідея єдиного правильного підходу, хоч і звучить дуже привабливо, на практиці, ну, часто густо дає збій у сучасному динамічному світі бізнесу.
Подивіться, яка чудова метафора. Універсальний підхід – це ніби один єдиний ключ, яким ми намагаємося відкрити абсолютно всі двері. Ну, іноді, звісно, пощастить, і він підійде, але набагато частіше – ні. А от ситуаційний підхід – це скоріше такий собі швейцарський ніж, набір інструментів, де для кожної проблеми є своє рішення. Вся справа, як ви розумієте, у гнучкості.
І ось тут ми підходимо до самої суті, до справжнього мистецтва менеджменту, до здатності адаптуватися. Саме в цьому і полягає вся сіль ситуаційного підходу.
Отже, визначення наче й просте, але насправді дуже глибоке. Немає якогось одного найкращого методу управління у вакуумі. Ефективність будь-якої дії, чи це стиль лідерства, чи спосіб комунікації, цілком і повністю залежить від контексту, від тих умов, у яких ця дія відбувається. Ця цитата, як на мене, ідеально все розставляє по місцям. Справа ж не в тому, щоб бути від природи харизматичним чи, навпаки, суворим лідером. Справа в тому, щоб вміти, знаєте, прочитати ситуацію і стати саме тим лідером, якого вона вимагає прямо зараз.
Добре, але як же аналізувати цю ситуацію? Що це взагалі таке? Які в неї ключові компоненти? Давайте розберемося, на що саме менеджеру потрібно звертати увагу.
Розгляньмо ці змінні. Перше і, мабуть, найважливіше – це зрілість команди. Наскільки люди досвідчені, наскільки вони вмотивовані. Друге – це складність завдання. Це якась рутинна операція чи щось абсолютно нове і незвідане. Далі, звісно, організаційна культура, які тут правила гри. І, само собою, часові рамки, скільки в нас є часу. Все це разом і створює той самий унікальний контекст.
Так, з теорією наче розібралися. А як це виглядає на практиці? На щастя, ситуаційний підхід пропонує цілком конкретні моделі, які допомагають діагностувати ситуацію і, відповідно, обирати правильний стиль поведінки.
Одна з найвідоміших і, чесно кажучи, найпрактичніших – це модель ситуаційного лідерства, розроблена Полом Херсі та Кеном Бланшаром. Це вже класика, яку вивчають у провідних бізнес-школах. І це просто чудовий приклад того, як теорія перетворюється на робочий інструмент.
І що тут найцікавіше, так це прямий зв'язок. Дивіться, модель пов'язує рівень готовності команди, а це, по суті, поєднання компетентності, тобто чи можуть вони це зробити, і мотивації, а чи хочуть вони. Цей рівень позначається від R1, тобто найнижчого, до R4, найвищого. І кожному такому рівню відповідає свій оптимальний стиль лідерства від S1 до S4. Давайте тепер пройдемось по кожному з них.
Отже, стиль S1 – директивний. Він ідеально підходить для рівня R1. Уявіть собі, новачків, вони сповнені ентузіазму, але ще нічого не вміють. Тобто не можуть, але хочуть. Тут менеджер дає максимально чіткі вказівки. Роби ось це, ось так і ось тут. І дуже пильно все контролює. Фокус виключно на задачі. Йдемо далі. Наставницький стиль S2. Він для рівня R2. Тут команда вже щось вміє, але, можливо, втратила мотивацію або впевненість. Умовно кажучи, це стан «не може і не хоче». Тому менеджер не просто дає інструкції, а й пояснює своє рішення, підтримує, надихає. Він ніби продає ідеї команді.
А що робити з рівнем R3? Це коли співробітники вже компетентні, але з якихось причин не впевнені у собі. Тобто можуть, але не хочуть або бояться брати відповідальність. Тут потрібен підтримуючий стиль S3. Менеджер відходить від мікроконтролю і фокусується на підтримці, на заохоченні, на спільному прийнятті рішень.
Ну і нарешті делегуючий стиль S4. Це, так би мовити, вищий пілотаж для зіркових команд рівня R4. Це професіонали, які і можуть, і хочуть працювати самостійно. Тут найкраще, що може зробити менеджер, це повністю довіритися команді, передати відповідальність і, знаєте, просто відійти вбік і не заважати.
А тепер найцікавіше. Давайте перевіримо, як ця модель працює на реальних, живих прикладах. Розглянемо два короткі, але дуже показові бізнес-сценарії.
Отже, уявіть, ви менеджер. У вас абсолютно зелена команда, проект горить, дедлайн вже завтра, а досвіду у людей, ну, практично нуль. Який стиль лідерства тут буде найефективнішим?
Ну, тут довго думати не треба, правда? В такій кризовій ситуації потрібен саме директивний стиль S1. Будь-які спроби щось обговорювати чи делегувати просто призведуть до хаосу і провалу проекту. Потрібні залізні інструкції і тотальний контроль.
Гаразд, а тепер зовсім інша історія. Команда складається з досвідчених профі, які свою справу знають на зубок. Але через реорганізацію в компанії їхня мотивація впала нижче плінтуса. Вони можуть, але просто не хочуть працювати.
Спробувати тут тиснути директивно – це ж просто катастрофа, вірно? Це лише погіршить ситуацію. Найкращим вибором тут буде підтримуючий стиль – С3. Треба вислухати людей, залучити їх до прийняття рішень, відновити довіру і повернути їм віру в себе.
І ось головний висновок, який варто з усього цього зробити. Жоден зі стилів не є хорошим чи поганим сам по собі. Директивний стиль може бути рятівним в одній ситуації і абсолютно токсичним в іншій. Справді ефективний менеджер – це перш за все діагност, який вміє правильно прочитати ситуацію і застосувати потрібний інструмент.
І наостанок просто питання для роздумів. Згадайте будь-яку робочу ситуацію, з якою доводилося стикатися, у ролі менеджера чи підлеглого. Чи змінилося бачення цієї ситуації після знайомства з ситуаційним підходом? Можливо, тепер деякі управлінські рішення стануть набагато зрозумілішими. Дякую за увагу!